Студія Калідор презентує класика світової фантастики вперше українською мовою. Франсіс Карсак. Втеча землі. Частина третя. Великі сутінки. Влада. Мене було викликано у раду. Обстановка на планетах стабілізувалася, але космічна ситуація залишалася тривожною. Кельбік надав мені останні дані. Земля і Венера тепер рухалися зі швидкістю, що перевершувала швидкість розпечених газів Сонця. Принаймні, ми вже вийшли за межі зони, якої ці гази могли б досягти найближчим часом. Однак подальші розрахунки показували, що коли ми негайно не збільшимо прискорення, температура ґрунту Землі і Венери під впливом радіації дуже скоро перевищить точку спікання глини. А це означало, що ґрунт обох планет стане безплідним і непридатним на багато десятиліть. Зі свого боку, геологи та геофізики повідомили, і Ренія мені підтвердила, що подальше прискорення геокосмів може призвести до розривів земної кори, які можуть виявитися катастрофічними для планет. У нас лишалося всього декілька годин на ухвалення рішення, а поки що ми дуже обережно почали збільшувати потужність геокосмів. Це було одне із найбільш тривожних засідань Ради володарів наук. У нас було дві загрози. З одного боку, негайне і катастрофічне пошкодження кори обох планет, а з іншого боку, загроза більш віддалена, але не менш жахлива – небезпека повної стерилізації ґрунту наших планет. Продовольчі запаси, а також продукція синтетичних фабрик і гідропонних теплиць могли забезпечити нас іще років на 15, але після цього довелося б різко зменшити кількість населення. Майбутнє воістину трагічне. Ми стояли перед вибором. Або ж ми змушені будемо завойовувати і освоювати чужі планети, якщо, звісно, знайдемо придатні для життя за такий короткий термін.
Або спробуємо знайти вихід і зможемо в майбутньому відновити родючість наших ґрунтів. Кельбік, Рая, Хані та я висловилися за другий, менш ризикований варіант. Багато хто із володарів наук нас підтримав. Однак більшість ради проголосували проти, і було вирішено збільшувати прискорення. Ми повернулися до контрольної зали. Перша ніж Ренія пішла до своєї геофізичної кабіни, я встиг прошепотіти їй декілька слів. Вона повинна була попередити мене, коли напруга земної кори сягне межі. Я вирішив у цьому випадку негайно припинити прискорення, незважаючи ні на що. Кельбік, звісно ж, нас підтримав. І ось я сів за пульт керування, змінивши сні. Нова Соліс на екранах заповнювала більшу частину неба, і її сяйво було нестерпним, незважаючи на світлофільтри. Розпечені гази давно уже сягли орбіти Юпітера. Гігантська планета зникла у сяйві радіації, перетворена на плазму. Я дав наказ спроектувати з обсерваторії зображення Сатурна. Він якраз був на самій межі зони. Хмара сяйного газу огортала його. Сатурн на той час уже втратив всі свої кільця, що складалися із космічного льоду. Відтягувати далі можливості не було, тож я обережно збільшив прискорення. На екрані інтегратора лінія напруги земної кори зробила невеликий стрибок. Я негайно викликав Ренію. Що там у тебе?
Поки що жодного ефекту. Продовжуй, якщо ми не маємо виходу. Але дуже, дуже поступово. Рано чи пізно ми все одно дійдемо до межі.
Я обернувся. Володарі наук, що сиділи в амфітеатрі, стежили за мною. Чи то випадково, чи з якоюсь певною метою усі, хто були проти прискорення, а головним чином то були геологи і фізики, згрупувалися в одному крилі амфітеатра. Навпроти ж них сиділа більшість, ті, хто не вірив у можливість відновлення родючості ґрунту. Це були ботаніки, хіміки та агрономи.
Кельбік схилився наді мною, спираючись на плече. Я роздратовано смикнувся, бажаючи його відштовхнути, як раптом відчув, що він поклав щось важке мені на коліна. Усе добре, сказав він стиха. Головне правильно використовувати наші сили. Я рукою намацав річ у себе на колінах. Це був випромінювач, фульгуратор. Так, але коли прийде час, ми мусимо діяти без вагань, відповів я, своєю чергою граючи на прихованому сенсі слів. Тож я, сховавши фульгуратор у складках свого одягу, продовжив нарощувати швидкість, не відводячи очей з екрана інтегратора. Внутрішнє напруження земної кори тепер наростало дуже швидко. Хвиляста лінія через кожні декілька міліметрів переривалася новими сплесками. Через 2 години я почув голос Ренії.
Орку, накажи евакуювати Ільор. За цього ритму прискорення сейсмологи пророкують за 5 годин землетрус у 9 балів.
9 балів. Це означало, що місто приречене. Я віддав накази, встав і звернувся до ради. Володарі, я вважаю, що ми повинні припинити подальше прискорення. Гдан, володар рослин, звівся зі свого місця. І яким же буде наше становище за теперішньої швидкості землі? Ханні звірився із показниками приладів, зробив швидкий підрахунок і відповів. Ми все ще не зможемо вийти із зони, де глина спечеться і структура ґрунтів буде зруйнована. В такому разі, я вважаю, потрібно продовжувати, сказав рішуче Гдан. Ханні скористався своїм правом голови ради. Нехай ті, хто за прискорення, встануть, запропонував він. Перерахувавши голоси, він повернувся до мене. Орку, їх більшість. Мені дуже шкода, сину, але... Повернувшись спиною до пульта керування, я окинув поглядом аудиторію. Більшість зменшилася. Хелін, володар людей, приєднався до нас. Ренія визирнула із вікна своєї кабіни. Я вказав їй очима на пульт. Вона виразно заперечно похитала головою. Ну що ж, промовив я повагом, в такому разі я відмовляюся вам коритися.
У амфітеатрі зависла зловісна тиша. Усі були приголомшені. І ще ніколи від самого першого дня існування Ради володарів жоден текн не наважувався відкрито повставати проти її рішень. Кельбік із пригніченим виглядом знизав плечима і почав підійматися драбинкою до геофізичної кабіни, віддаляючись від мене, немов я був хворий на чуму. Мені не почулося? Ви відмовляєтеся коритися, орку? Вибухнув Гдан, володар рослин. Але це божевілля! Божевілля чи ні, а я відмовляюся. І я гадаю, що швидше божевільний ви, тому що ви ризикуєте розірвати на шмаття цілу планету. До цього іще далеко, вперто промовив Гдан. Вдруге і востаннє іменем Ради наказую вам підкоритися. Вдруге і востаннє я відмовляюся. Після цього коротким натисканням кнопки я вимкнув роботу геокосмів. Що ж, ви цього самі захотіли, орку, скрививши обличчя у посмішці, промовив Гдан. Володарю людей Гелін, кинув він зверхньо. Віддайте наказ своїм людям заарештувати його. Я краще сам це зроблю, промовив володар людей Гелін, а тоді підморгнув мені. Далі він незграбно витяг з-за пазухи свій фульгуратор, тримаючи його за дуло. Я негайно вихопив свій і спрямував його на володарів. Геліне, ані руш! Я не знаю, на чиєму ви боці. Всі інші негайно складіть зброю. І то швидко. Я не жартую. І з виразом жаху на обличчях володарі підводилися один по одному під дулом мого фульгуратора і складали зброю. Фіолетова блискавиця сяйнула із верхнього майданчика драбинки, і Белуп, помічник Гдана, впав мертвим на підлогу. Кельбік випередив його. Коли нарешті зброї позбулися усі, я відчував смертельну втому, огиду і виснаження. Події останніх днів геть вимотали мене. Я пригадав, що не спав уже більш як 2 доби.
Геліну можеш довіряти, сказав мені Кельбік. Він був із нами від самого початку. Я кивнув, і Гелін почав віддавати накази через мій мікропередавач. Підкоряючись його наказам, агенти поліції Текнів зайшли у контрольний зал і почали збирати розкидану зброю. Хані з докором та сумно подивився на нас. Орку, Кельбіку, я ніколи не думав, що ви здатні на злочин, здатні на таке. Як можна повставати проти Ради володарів наук? Вчителю, ми анітрохи не повставали, заперечив йому Кельбік. Ми утримали вас від прийняття неправильного рішення. Орк тут ні до чого. Його особистий бунт, його відмова виконувати ідіотський наказ тільки допомогли нам, Геліну і мені. А тепер дивіться. Кельбік підскочив до Гдана і зробив швидкий жест, немов хотів вирвати йому очі. Наступної миті усі присутні в амфітеатрі зойкнули. В руці у Кельбіка залишилася маска, а під нею було спотворене жахом обличчя, абсолютно нічим не схоже на лице Гдана. Володарі, я маю честь показати вам нашого заклятого ворога і істинного керівника фаталістів. Принаймні, я так думаю. А також я думаю, що це він вбив справжнього Гдана. Доки орк вів боротьбу із змовниками на горі, ми тут дещо розслідували. Я вже давно, і ще від часу нападу на наші планери, мав підозру, що саме серед членів ради ховається зрадник, що хтось проник до ради під чужим виглядом. Але тільки вчора я отримав вирішальний доказ. Пластична маска цього самозванця, незважаючи на усю її досконалість, має один недолік, який я виявив завдяки випадковості. Вона, на відміну від живої шкіри, випромінює сяйво у слабкому ультрафіолетовому випромінюванні. Вчора, приблизно у той час, коли орк летів до Кілгура, цей лжегдан прийшов до мене у лабораторію, аби переконати у необхідності подальшого прискорення. У мене була невимкнена ультрафіолетова лампа, і обличчя його випадково потрапило під її випромінювання. Вже від тієї миті я знав все.
Я зміг попередити Геліна, і ми вирішили чекати. Метою цього суб'єкта, як і усієї організації фаталістів, було знищення Землі. Уявляєте, яку чудову політичну гру цей покидьок вів останні роки? А найцікавіше, продовжував Кельбік, найцікавіше те, що родючості ґрунту Землі і Венери геть нічого не загрожує, принаймні небезпека не така уже й велика. Ми були настільки загіпнотизовані доказами цього псевдогдана, що забули про один факт. Перша ніж температура підвищиться до точки спікання глини, сонячна радіація спершу відновить атмосферу, потім випарує величезні маси води, і вони утворять захисний екран із пари та хмар. Ось розрахунки. Він кинув на стіл папери. Можете їх перевірити, якщо завгодно. Вони перевірили і повірили. І ось сонячна хмара нас наздогнала. Як і передбачав Кельбік, родючий шар нашого ґрунту в основному було збережено. У землі знову тимчасово з'явилася атмосфера, яку розривали грози небаченої сили. Урагани марно намагалися розірвати щільний шар хмар, які більшу частину часу приховували нас від палаючої нової. Ми втратили певну кількість повітря та води, адже у верхніх шарах атмосфери молекули під впливом високих температур досягали швидкості вивільнення. Проте ці втрати були не критичними і надалі їх можна було відновити. На поверхні температура була задушливою. Постійно вирували циклони, і лише рідкісні групи геологів та астрономів ризикнули виходити із підземних міст, аби підрахувати наші втрати. Найбільшої шкоди, втім, завдала не нова Соліс, а саме розмерзання наших планет. Коли цілі пласти просоченого вологою ґрунту сповзали зі схилів, а скельні породи тріскали на поверхні від різких перепадів температур. Із центральної обсерваторії на місяці Нова Соліс було видно як палаюче ядро величезної флюоресцентної туманності, яка займала півнеба.
Потім почалася остання стадія реакції. Ядро нашої колишньої зірки втратило свою нестерпну яскравість, адже основне його випромінювання перейшло до ультрафіолетової частини спектра. Видимою залишилася тільки газова оболонка, яка тепер була схожа на рвану світну вуаль. Нарешті ми віддалилися достатньо, аби температура знову почала падати. Волога випала снігом, а далі й повітря перейшло спершу у рідкий, а далі й твердий агрегатний стан. Повільно, дуже повільно сяюча туманність на місці колишнього сонця танула у неймовірній далині. І ось тоді настали ті самі великі сутінки. Великі сутінки для двох наших планет. Теоретично, усі рішення, як і раніше, приймала Рада володарів наук, але насправді останнє слово завжди лишалося за мною. За підтримки Геліна я сам, того не бажаючи, став володарем двох планет. Далі буде. Франсіс Карсак. Втеча землі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ неймовірного романа Франсіса Карсака «Втеча землі». Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, BuyMeACoffee, Монобанк чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося, друзі, у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.